Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Молодильна вода». Жив собі один цар і мав трьох синів. Два були розумні, а один дурний. Той цар був уже дуже старий. От якось уночі приснилося йому, ніби є така вода, що як умитися нею, то можна стати молодим. Рано вранці прокинувся цар, розповів своїм синам той сон і каже: «Котрий з вас дістане мені молодильної води, половину царства матиме». Озвався старший син: «Я вам, тату, дістану такої води». Він наказав майстрам негайно збудувати корабель. Швидко зробили корабель, старший син узяв із собою кількох вояків і поїхав по ту воду. Уже рік немає його. От середній син і каже батькові: «Поїду і я, тату, тієї води вам дістану». Поїхав і другий син. Нема і його вже рік, а старшого два роки. Тоді каже третій син: «Тату, тепер я поїду, тієї води вам дістану». Відповідає йому батько: «Іди геть, дурню, ті розумні поїхали, та й то, стільки часу їх немає». Почав тоді наймолодший син просити батька. І таки дозволив йому цар поїхати. Поїхав він і з собою лиш двох стареньких вояків узяв. От пливуть вони морем. Пливуть місяць, пливуть два. Нема ніде чужої землі. Коли це бачать гору, та таку високу, що аж страшно дивитися на неї, каже царевич до своїх вояків: «Будемо під нею ночувати». Припливли під гору, стали і вгледіли світло в ній, прив'язали корабель, і царевич пішов на те світло. Приходить туди, аж бачить дідуся, та й каже: «Добрий вечір, дідуню». Дідусь відповів йому і питається, звідки він тут узявся, а той розказав йому, який батькові сон про воду снився.
Каже йому той пустельник: є така вода, але далеко-далеко. Я тут уже сто років живу, а ще не бачив ані пташки, ні мурашки. Оце ти перша жива душа, що до мене завітала. Що б тобі подарувати? Подарую тобі це весло. Що раз гребнеш ним, то й сто миль пропливеш. Подякував царевич дідусеві, а той й каже: пливи попід цією горою, там іще моїх два брати живуть, та щось і вони тобі подарують. От прибуває царевич надвечір до другого дідуся і каже: «Добрий вечір». Відповів йому дідусь і розпитує його так само, як той перший дід. Царевич і йому всю правду оповів, а старий і каже: є вода, але ще далеко звідси, двісті років тут живу, а не бачив нікого. Оце тільки ти до мене в гості зайшов. Треба тобі щось подарувати. На тобі цю сопілочку. Як доберешся до тієї води, а вона на дуже високій горі, то заграєш, і гора сунеться в долину. Узяв царевич ту сопілочку і пішов. А той дідок і каже йому навздогін: їдь до мого найстаршого брата, він також тебе нагородить, а як усе зробиш, заверни до мене. Він пообіцяв, що заверне. Поїхав царевич до третього дідуся. Приїздить до нього, а той і питає: чого це ти, царевичу, в далеку дорогу пустився? А він і почав розповідати, що по молодильну воду татові. Дід і каже йому: є вода молодильна, і вже не дуже далеко звідси. На тобі три пляшечки. Як прийдеш до тієї води, набереш одну, буде миша, кинь. Набереш другу, буде щур, кинь і другу. Набереш третю, буде чиста, сховай.
А ще й каже: Царевичу любий, триста літ тут живу, а не бачив ані пташки, ні мурашки. Оце ти перша жива душа, що до мене завітала. То прошу тебе, як будеш вертатися назад, зайди знову до мене. Припливає царевич під гору. Як подивився на неї, а вона така висока, більш як тисяча саженів. Наказав відпливти кораблем трохи і дістав ту сопілочку, що йому дав дідусь. Як заграв у неї, то гора і сунулася в долину. Припливає королевич до берега, сходить з корабля, бере одного вояка з собою і йде на ту гору. Приходить до криниці. Зачерпнув однією пляшечкою, є миша, кинув. Зачерпнув другу, щур, знову кинув, зачерпнув третю, чиста вода, сховав її до кишені. Повертається звідти, дивиться, такий палац самим сріблом і золотом оббитий. Здивувався царевич та й каже до того вояка: Мій тато багатий, а немає такого палацу. Зайду-ну, подивлюся. Приходить до палацу, відчиняє двері до покоїв, дивиться, лежить панночка в ліжку, спить. Будив її царевич, будив, не встає. Що ж робити? Узяв він перо в руки, написав їй листа, що такий то був тут. Тоді сів на корабель і поплив додому, втішений тим, що є вода. Якраз гребне веслом, то сто миль пропливе. От дістався він до заклятої гори і вздрів здалеку своїх братів на ній. Та такі голодні, бо не було у них ні хліба, ні до хліба. Тоді крикнув царевич до них: Бачите, я дістав татові молодильної води. То вертаймося вже додому і нате вам їсти. Посідали разом і їдять, а старші і радяться між собою. Тато нас похвалить за воду, каже старший до середнього. Будемо татові казати, аби влаштувати гуляння, то, може, найменший уп'ється, а ми вкрадемо у нього ту воду. Інакше як з'явимося на очі татові?
Найменший син був дуже стомлений і швидко заснув. Брати добралися таки якось до пляшечки з молодильною водою і вкрали її, а йому поклали іншу. Приїжджають додому, а наймолодший син і каже: «Ось я вам, тату, дістав молодильну воду». «Ану, дай я умиюся», каже батько йому. Дав йому наймолодший син пляшку, умився батько, все одно старий. А старші сини й кажуть: «Що ви, тату, дивитесь на дурного? То ми воду дістали, а не він». Дали батькові, він умився і став молодий. Тоді батько так зненавидів свого наймолодшого, що не хоче й дивитися на нього. Біда йому. Одного разу пішов батько з матір'ю на прогулянку і забув ключі від скрині з грошима. Наймолодший син узяв три широких шкіряних пояса, набрав у них самих золотих, а батько вже наказав старшому синові, аби стратив наймолодшого. Оперезався царевич одним поясом на голе тіло, другим поверх сорочки, а третім поверх безрукавки, і хотів йти в світ. Коли це заходить кат до покою і кличе царевича: «Ходімо на полювання!» Зрадів царевич, бо гадав, що батько подобрішав до нього, і каже: «Зараз йдем». Ідуть вони лісом, зайшли уже далеко, а кат і питає: «Знаєте, царевичу, що з вами маю робити?» «Що?» «Маю вас стратити». Царевич відповідає йому: «Знаєш що? Маємо тут пса, то серце з нього виймемо, а мені палець відріжемо». Так і зробили. Царевич замотав руку, на якій відрізаний палець, і пішов у світ. А кат узяв серце та палець, приніс і віддав цареві. Пішов царевич далеко в світ і найнявся в одного купця, який мав три муровані будинки. Перепродував царевич різні речі і пускав дешево все. Як почули люди, що так дешево, то мерщій усі до нього. Спродав він до вечора все, що було в першому будинку, і замкнув його.
Тоді зняв з себе пояс із золотими і додав до вторгованих грошей. Прийшов до купця, а той його і питає: «Чого прийшов?» А він відповідає, що спродав усе. Там речі понад два роки лежали, а ти за один день спродав? Здивувався купець. Почав гроші рахувати. Порахував і каже: якби мені ще й з отих двох будинків усе продати. Аж ось прокинулася та панночка, якій царевич залишив листа, коли воду брав. І пише вона до його батька, аби царевич приїхав до неї. Цар і питає того ката, що царевича мав стратити. Може, ти його не стратив? Той признався, що ні. Тоді цар оголосив по всьому краю, як хто знає, де є хлопець без мізинного пальця, аби дав йому знати. От той купець і повідомив, що є в нього такий хлопець. Зараз подали карету, і царевич поїхав. Батько як узрів його, то зрадів, поцілував. От сів царевич на свій корабель і поплив. Припливає під гору. Як заграв у сопілочку, гора зсунулася в долину, а він вийшов і забрав панночку. Приїхали до його батька, побралися, погостювали і поїхали до свого дому. Живуть собі, уже і синок у них є. Одного разу синок розплакався. Батько не міг нічим його втішити і дав йому свою сопілочку, щоб дитина собі побавилася, а сам пішов у ліс на полювання та й забув про сопілочку ту, що від неї гора зсувалася. Вертається додому, а гора знову стала висока. Бачить, що вже і не вилізе на гору, та й пригадав, що мав іще й трьох сестер. Думає, десь вони тут недалеко. Подався в дорогу. Знайшов одну сестру, наймолодшу. Приходить на подвір'я, а там миша з рушницею бігає. Вийшла сестра, оборонила брата. Почав він їй розповідати все, як було, та й каже: «Сестро, я хочу знати, де інші мої сестри? Іди, миша тебе проведе».
Іде миша попереду, а царевич за нею. Приходить до середньої сестри, а там щур із рушницею. Щур підбіг до нього, а сестра вийшла, оборонила брата. Увійшов він до хати, розповів і цій про все, та й питає: чи не знаєш, де моя старша сестра? Ці двоє звірят тебе проведуть, відповідає вона. Привели його до найстаршої сестри. Дивиться, а там кіт із рушницею. То сестра вийшла, оборонила брата, увійшли до хати. І брат розповів їй, як він їздив по воду батькові, як оженився, як пішов на полювання, усе розповів. Вона й каже йому: на тобі цих трьох звірят, як вони тобі не дістануть тієї сопілки, то ніхто вже не дістане. Взяв царевич із собою мишу, щура і кота, та й пішов з ними до тієї гори. Прийшов і наказує звірятам: лізьте на гору. Полізли, але треба було трохи через воду переплисти. То кіт посадив мишу і щура на себе і поплив. Вилізли на гору, каже кіт миші: ти рий діру малу, а щур за тобою більшу. Вирили, прогризли двері, взяли сопілку і пішли. Приходять до води. Щур сів котові на середину спини, а миша на голову, і пливуть. А миша з радощів бігає по голові. Кіт хотів сказати: сиди тихо, та тільки розкрив рота, а сопілка і впала у воду. Вийшли звірята на берег та й сваряться. Питає їх царевич: є сопілка? А вони кажуть, що втопили. А він їм: як не буде, то я вас поб'ю. Пішли вони понад берегом, і знайшов кіт рака. Схопив його лапами, а рак каже: не їж мене, бо в мене дрібні діти. А кіт і відповідає: знайди мені сопілку, що я втопив, тоді не з'їм.
Рак шукав, шукав, нема. Виходить і каже: "Нема". Кіт насварився на нього. "Іди, шукай, бо як не знайдеш, то я тебе розірву на шматки. Де б не був, то знайду". Пішов рак і знайшов сопілку. Виносить. Узяв кіт сопілку і віддав царевичу. Як заграв той царевич, то гора і сунулася, і він увійшов до свого палацу. І з того часу жили вони собі поживали, та й добра наживали. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.